Уявіть, що єдиний спосіб зберегти образ любої вам людини – сфотографувати її після смерті. Саме така реальність існувала у XIX столітті, коли посмертна фотографія була не моторошною примхою, а проявом любові та пам'яті. У вікторіанську епоху фотографія була розкішшю. Середня сім'я рідко могла дозволити собі портрети за життя, тож смерть близької людини часто ставала єдиним приводом замовити фотографію. Ці знімки називали меморіальними портретами або посмертними фотографіями. Найдивовижніше, що фотографи намагалися створити ілюзію життя. Вони використовували спеціальні підставки, щоб тіло трималося вертикально, розфарбовували щоки померлих рум'янами, відкривали їм очі або малювали зіниці прямо на закритих повіках. Часто померлих розміщували серед живих членів родини в повсякденних позах. З розвитком фотографії та зниженням смертності наприкінці XIX століття ця практика поступово зникла. Проте в деяких культурах, як от у сільських районах Східної Європи, вона зберігалася навіть до середини ХХ століття. Сьогодні ці фотографії здаються нам моторошними. Але для людей тієї епохи вони були безцінними реліквіями, єдиним візуальним спогадом про своїх близьких і свідченням того, що межа між життям і смертю сприймалася інакше, ніж у нашій сучасній культурі.